Вітаю вас в ефірі. Програма «Вечір п'ятниці». З вами Антон Чекаль. Пухнасті робітники у Кривому Розі відкрили унікальне кафе з котиками, які опинилися у складних життєвих обставинах. Віднині попити смачну каву та з'їсти десерт можна в компанії хвостатих друзів. Більше про унікальне кафе ми розпитаємо у його засновників Евеліни Критченко та Руслана Левченка. Вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаємо.
Чесно кажучи, я зізнаюся, звістка про те, що у нашому місті відкривається кафе з тваринками, просто сколихнула інфопростір, і не завітати до вас на відкриття зі знімальною групою, чесно, я не міг. Тому, будь ласка, увага, сюжет. Боже, яка милота! Саме така стандартна реакція поціновувачів котів, коли вони бачать цих хвостатих бодай в радіусі 10 метрів. Зізнаюсь, я один із них. Знайомтесь, цього сірого красунчика звати Мігуша. Йому 2 роки. У, здавалось, нині щасливого пухнастика життя виявилося не без перипетій. Працівники кота-кафе забрали його до себе, коли котик залишився без родини та домівки.
Ми шукали оголошення. Його кинула родина, грубо кажучи, у зв'язку з виїздом через повномасштабну війну. Йому не було де жити. Через волонтерів нам його передали. Ось так і вийшло, що він у нас.
Тільки почала пізнавати людську любов та тепло кішка Муся. Невідомі підкинули її у під'їзд волонтерки Наталії, яка і взяла тимчасову опіку над хвостатою. Жінка каже, старі травми, які пухнаста підопічна отримала в дитинстві, дають знати про себе і сьогодні.
Вона, да, вона ляклива, тому що в нас люди, скажімо так, жорстокі. Якщо ти не можеш зробити добра, то не роби зла, я рахую так. Не роби нічого. Ну, а в нас же ж люди, ви самі розумієте. Ну, вона ласкава, вона дружелюбна, ви ж самі бачите, що вона. Але так, вона ляклива трошки. Я думаю, вона адаптується, киця молоденька.
Ідея відкрити унікальний заклад з пухнастим персоналом у Кривбасі народилася в Евеліни Криченко. Дівчина давно спостерігала за тенденцією країн Європи та Азії створювати кафе з тваринками, які у своєму розпорядженні мають не тільки весь простір, а й різноманітні ігрові зони та навіть кімнати відпочинку від самих людей. Цей рік дівчина активно допомагала волонтерським центрам, які опікуються тваринами, як от «Врятовані лапки» та «Котодім». Евеліна зізнається, коли тільки побачила оголошення про оренду приміщення, зрозуміла, що потрібно реалізовувати давно вподобану мрію – відкрити кафе з котиками з нелегкою долею. Тим самим на своєму прикладі мотивувати криворіжців брати до себе тваринок з вулиці.
Взагалі у нас у Кривому Розі навіть, напевно, навіть більше, ніж усюди, існує велика проблема безпритульних тваринок. Ну, тобто їх дуже багато на вулиці. Я хочу, щоб люди побачили, що абсолютно люба тваринка вулична буде дуже-дуже гарною і дуже тактильною.
Якщо подарити їй любов.
Наразі у кота-кафе перебуває три пухнастика – Мігуша, Блекі та Муся. Утім, вже згодом їхня кількість збільшиться вдвічі, адже працівники кафе доліковують трьох котиків, яких взяли під своє опікунство. Відтак усі відвідувачі, окрім смачної кави та десертів, отримують ласку шести хвостатиків, а котики – таку необхідну для них людську любов. Окрім безмежного позитиву, усі бажаючі можуть стати власником одного із цих пухнастиків. Головне звернутися до котокафе та пройти ретельну співбесіду. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Блекі, Перший міський. Супер, просто мило, мило, ще раз мило. Попри те, що це дуже мило, весело і натхненно, я розумію, що ви піднімаєте дуже важливу тему наразі не тільки в Кривому Розі, але й в усій Україні. Як виникла така ідея створити кафе не просто з тваринками, а з тваринками, які потребують допомогу і потребують піклування, потребують господарів?
Ми нещодавно були у Львові, там завітали до Котокафе, давно хотіли здійснити цю мрію. Нам дуже сподобалось. Самі маємо котиків, дуже дбаємо про них, любимо та
Любимо. <laughs> Тож, так.
Все ж таки, любов вас підштовхнула до тварин створити.
Так, напевно, у інших містах і у інших країнах ми бачили те, що існують такі кав'ярні вже давно, але в основному вони користуються послугами, так сказати, розплідників та породистих тваринок, тобто не тваринок з вулиці. І ми хотіли спробувати показати людям, що абсолютно неважливо, породиста тваринка чи ні, вона може бути дуже-дуже гарною, дуже милою та теплою. Ну, тобто порода — це не так важливо, як характер кішечки, а взагалі, ну, тобто у нас колись був породистий кіт, і я скажу, що взагалі котики з вулиці, вони зазвичай більш потребують любові, більш люблять сидіти на ручках, вони більш тактильні. Ну, тобто, ну, це по своєму досвіду. Тобто, мені здається, що вуличні тваринки навіть краще.
Так, я це сам, знаєте, відчув під час зйомки сюжету. І, наприклад, мене дуже зацікавила кішка Муся і її така не дуже позитивна історія, те, що її підкинули. Достеменно невідомо, яка її була доля до цього моменту, чи жила вона на вулиці, чи мала вона господарів. І тут головним моментом виступає реабілітація, певна, тваринки.
Так.
В неї їй дуже тяжко, тому що вона досі дуже ляклива. Вона Любить забитись у якесь місце і тільки там і сидіти. Але вона усе одно буде тактильна, її можна погладити.
Ну, тобто вона боїться скоплення людей, але коли, наприклад, ти береш її на ручку, тобто вона вже лежить, мурчить і, ну, вона заспокоїться. Тобто у людях на ручках вона почуває себе у безпеці наразі. Ну, тобто вона ще коли була у мене на реабілітації вдома, вона зі мною спала, вона абсолютно ходила так от по крокам. Тобто вона настільки не хоче залишатися одна, що вона усюди ходить з кимось. Тобто їй дуже подобається сидіти на ручках, щоб її гладили, щоб її чіпали. Але от коли якісь нові люди, їй спочатку потрібно познайомитися, понюхати, там, щоб її погладили, може смачненького щось дали. Ну, тобто вона така дуже, дуже мила кішка.
Сьогодні цілий день вона сьогодні була у гості.
Все, сиділа на ручках.
Це єдина кішка, яка була постійно з гостями.
Вона навіть не ходила відпочивати у свою кімнатку.
До речі, я помітив, що у ваших котів є окрема кімната для відпочинку від людей.
Так.
Так, тому що котики також можуть трошечки втомитися. Наприклад, у нас сьогодні було дуже-дуже багато гостей, і для котиків це був би дуже великий стрес, якщо б їм немає куди було б сховатися. Тобто ми спеціально зробили для них окрему кімнату, зробили туди вхід тільки для персоналу, ну, тобто а у весь інший час котики там відпочивають і виходять, коли вони захочуть. Тобто туди не можуть пройти наші візитори, так сказати, клієнти.
Клієнти.
Я хотів спитати, а як входить, можливо, графік у котів певний робочий є? Вони ж ніби і працюють, вони пухнасті робочі виходять, пухнастий став, <laughs> якщо говорити сучасною мовою.
Так.
Все ж таки, який графік, які гонорари, якщо ви можете поділитися такою інформацією?
Гонорари – це дуже смачненька їжа.
Найвкусніші.
І я думаю, що найбільший гонорар для них – це буде пошук сім'ї. Тому що котокафе – це, звичайно, дуже класно, але як і усім їм дуже-дуже хочеться свою сім'ю.
Я знаю, що все ж таки можливість взяти до себе котика з вашого закладу, вона є. Але як можна це зробити?
Так.
Які етапи відбору конкурсу?
Якщо чесно, це буде дуже нелегко, тому що ми дуже любимо наших котиків і хочемо їм тільки найкращого, то я думаю, у нас буде не одна навіть співбесіда, тобто якісь обговорювання, можливо, умов, можливо, навіть підписання якогось контракту, якщо ми зможемо це зробити в плані того, що якщо, наприклад, люди захочуть повернути кішечку, щоб вони її ні в коєму разі нікуди не викинули. Ну, тобто, що якщо що, вони можуть її привезти до нас і, ну, щоб киця не опинилася на вулиці. Ну, тобто, наразі вони всі чіповані, у всіх є паспорти, тобто це вже повноцінні члени української громади, я вважаю, пухнасті.
Привіт.
Наразі під час нашої зйомки було 3 котика в закладі. Нам сказав пан Руслан, що їх вже буде скоро 6.
Так. 6, так, все вірно. Ще двох ми доліковуємо.
Та один на реабілітації після кастрації.
Тобто ви завжди, ну, повністю, як ви сказали, проходите повна реабілітація, соціалізація, документація.
Так. І тільки тоді вони попадуть до кафе.
Ну, тобто ми спочатку їдемо до нашого ветеринарного лікаря, одивляємось котика, ну, після того, як ми його вже забрали звідкись. І, тобто, ми дивимося, якщо потрібно лікування, то ми його лікуємо. Тобто проходить якийсь період, потім ми робимо йому вакцину, чіп та усі документи потрібні, тому що для санепідемстанції взагалі, ну, це дуже важливо, тобто всі обробки. Ну, і після цього вони вже можуть опинитися у нас у кав'ярні.
Угу. І от таке питання у мене до вас. Все ж таки, чи плануєте ви брати до себе ще котиків, розширятися, якось, можливо, комунікувати з різними волонтерськими центрами, аби налагодити соціалізацію?
Так, з волонтерськими центрами це 100%. Ми дуже хочемо, сьогодні ви бачили на жіночку, її звуть Вікторія. І ця жіночка допомогла нам знайти Мусю у наше котокафе. І взагалі вона дуже давно, наскільки я знаю, опікується врятованими лапками. Тобто це не зовсім притулок, але це люди, волонтери, які лікують вуличних тваринок, тобто стерилізують їх і стараються зробити їх життя краще. Тож зараз ми хочемо створити якусь баночку чи щось таке для того, що, тому що до нас приходять відвідувачі і кажуть, там, а там ось вам на корм, чи, наприклад, там ось вам смаколики. Це дуже-дуже класно, але наразі я сподіваюся, що ми не будемо цього потребувати. Але врятовані лапки 100% будуть, тому що у них дуже багато тварин і дуже потрібна допомога. <laughs> Тож ми сподіваємося, що ми зможемо допомогти не тільки нашим пухнастикам, але й ще й їх.
Зокрема, напевно, на мою думку, цим проєктом, власним кафе, ви хочете популяризувати вид того, як люди беруть котиків, наприклад, собачок, тварин з вулиці. Коли ви своїм прикладом показали те, що можна доглянути тваринку, і вона буде ніяк не відрізнятися від тих порід, які зараз дуже популяризуються, ніби вуличний кіт – це також кіт.
Так. Так, так.
Ви погоджуєтеся, що саме мета проєкту – це популяризувати серед криворіжців думку, що можна взяти з вулиці і буде вам щастя?
Так.
Та не тільки, це ж в общем про отношение к животным.
Так.
То есть они
Наскільки, на вашу думку, варто популяризувати все ж таки гарне ставлення людей до тварин зараз і під час війни, і просто в сучасному суспільстві?
Треба, люди бувають дуже жорстокі. Це
Наразі взагалі дуже, тобто проблема з початком війни безпритульних тваринок, вона дуже збільшилась, тому що багато людей, які мали тваринок і виїжджали та залишали їх на вулицях, ну, хтось навіть там не відкривав квартиру. Тобто наразі це дуже гостре питання, тому що багато людей, які поїхали наразі з України, дуже багато людей залишили своїх тваринок на вулиці, чи у знайомих, чи на перетримках, чи у волонтерів. Тобто проблема безхатніх тварин наразі вона ще гостріша, тому що ось така ситуація у нашій країні. Тобто, і наразі я дуже хочу, щоб люди, по-перше, розуміли, що завести тваринку – це у першу чергу не тільки там про любов, мімімі, а про дуже велику відповідальність. Ну, тобто, що якщо ти вже взяв тваринку, тобто, якщо ти живеш з нею, то опікуйся з нею. Ну, тобто, що не можна, виїжджаючи, бросати своїх твариночок, залишати їх. Тобто, це як діти. Ну, тобто, для мене мої котики – це діти. Тобто, я розумію, що якщо я кудись поїду, я не зможу залишити їх тут або на вулиці. Тому що у домашніх тваринок шанс вижити на вулиці, ну, special зимою, це ще важче. Тобто, якщо вуличні тваринки знають, наприклад, де можна десь забігти, десь підвал, то домашні тварини, вони привикли до життя в домі. Тобто вони не розуміють, що їм робити, вони замерзають.
Беззахисно.
І наразі, тобто, зима, осінь – це от дуже тяжкий час. І ми дуже хочемо попросити усіх, хто дивиться цей ефір, при можливості, якщо ви бачите безхатню тваринку і, можливо, у вас немає змоги її забрати, хоча б купуйте маленький пакетик жидкого корму. Тобто це може врятувати життя.
Це дуже гарний фінал нашої розмови. Дійсно, ми повинні нести відповідальність за тваринок, яких ми приручили, і бути дуже обачними і відповідальними до тваринок, які залишилися при якихось обставинах на вулиці. Ми також їм можемо допомогти хоча б мізерно, і це вже для них буде великий позитив і вплив на їхнє подальше життя. Дуже вам дякую, друзі, за цю розмову. Ви робите дуже важливі речі в нашому місті. Продовжуйте. Я сподіваюся, що ваш бізнес розшириться і ви будете ще більше популяризувати те, щоб люди брали до себе тваринок з вулиці, з волонтерських притулків, і всі тваринки знайшли своїх господарів. Дуже вам дякую.
Дякую вам велике.
З вами була програма «Вечір п'ятниці». В студії працював Антон Чекаль. До зустрічі, гарних вихідних.